Ось таке життя в Запоріжжі. Але що робить наша влада для того, щоб нас захистити? Нічого, Федоров відмив 10 мільйонів на закупівлі квадроциклів та мотоциклів. Ця фірма вже неодноразово відмивала кошти. Тому одну фірму вони вже з уставним фодом: 18 мільйонів закрили. Для них 18 мільйонів це не про що. Тому що вони відмивають мільярдами по всій країні. Закупка цих мотоциклів та квадроциклів, які вже зняті з виробництва, на яких ти не знайдеш деталей це обличчя покруча Федорова. Задача його не захистити Запоріжжя, а максимально зробити слабким. Максимально зробити слабкими наших хлопців на наших напрямках. Тому він не закуповує дрони літакового типу, які збивають шахеди. Тому ці шахеди падають нам на голову. Тому вони з Харченко заклали 800 мільйонів в резервний фонд міста Запоріжжя, з яких вже 200 мільйонів забрали на відбудову. У них нема 50 мільйонів для закупки дронів, які будуть збивати шахеди на підступах до Запоріжжя. Це справжнє обличчя покручів Федорова, Харченко та ручних депутатів, які мовчать і отримують після кожної сесії конверти. Просто прийдіть на сесію 26 червня, і ви зрозумієте хто і за кого.